Традиційно у третій четвер травня в містах України відзначають День вишиванки. І Житомир не залишився осторонь.
Пішохідна Михайлівська перетворилася на справжній арт-майданчик. Обабіч вулиці бачимо виставку костюмів національного одягу. Також бачимо вироби ручної роботи та яскраві картини. А в кількох кроках майстриня народної творчості вишиває шестиметрову сорочку для богатиря Житоміра. До вишиванкової акції долучаємося і ми.
Майстрині розповідають, щоб вишити візерунки сорочки, підготували 1,5 кілометри червоно-синіх ниток. На питання, чому саме такі відтінки, кажуть, вони є традиційними для Полісся.
Візерунок, який буде символізувати таку доблість, мужність, силу і великим буде оберігом для всіх жителів Житомира, тому що в основу покладена вісьмипелюсткова зірочка, алатир, такий, мабуть, такий сильніший оберіг. Також традиційно використаємо червоний та темно-синій кольори, колір сонечка, вогню, найбільш обереговий такий сильний червоний колір і темно-синій колір, колір наших поліських чорниць, тому що колись фарбували саме чорницями, тому він не був чисто чорним або таким от темно-синім.
Повишивати просто неба та зробити свій внесок у майбутню історію міста вирішила і Дар'я. Дівчина зізнається, сама займається рукоділлям, тому прогавити таку можливість не могла.
Дуже полюбляю вишивати, дуже полюбляю хендмейд, тому я гадаю, що це дуже важливо для дівчини вміти вишивати, робити своїми руками. Україна повинна бути національна, в неї повинна бути національний одяг, і тому мені дуже все, ну, дуже класно, тобто драйв такий класно.
Усі, хто долучається до вишивання богатирської сорочки, записують свої прізвища на спеціальному папірусі, який, за словами організаторів акції, зберігатимуть в українському домі разом із сорочкою, допоки у місті не зведуть пам'ятник Житоміру.
У нас є ідея одягнути на богатиря Житомиря, якого ще немає, його треба придумати в майбутньому. А поки що, коли ми вже завершимо всі роботи, ми її, звичайно ж таки, залишимо в колекції Дому української культури. До нього буде докладений папірус, на якому будуть імена і прізвища всіх людей, які зробили свій вклад, внесок в цю сорочку.
Впродовж дня на відвідувачів свята чекають майстер-класи із вишивання хрестиком, гладдю, ткацтва, показ стильного національного вбрання від юних дизайнерів та концертна програма. Фінальною ж крапкою свята стане вишивана хода на Майдані Соборному.